Так как спасатели достают из-под завала с помощью таких чудных штук живых существ, а нам предстоит с тобой начать с яиц, которые, как ни странно, застряли в бетоне. Поэтому давай приступишь к работе с разжимом, а я буду пытаться освободить яйца.
Гідравлічний розтискач використовують при розбиранні завалів приміщень, коли є надія знайти живих. Ця техніка здатна піднімати багатотонні плити.
Давай, давай, давай. О! Конечно! Призм спас все яйца. Подожди, возвращайся на исходную. Может быть, там еще остались живые яйца. Давай, поднимай. Резинг, я понимаю, что ты устроил целый натюрморт. Но, по-моему, будет гораздо интереснее посмотреть, как действительно это происходит у профессионалов.
Наступну вправу рятувальники відпрацюють на своїх уболівальниках. Спочатку Резінга, а пізніше і Зорінга ми розміщуємо під завалами. Завдання буде наступним. Спершу команда кінологів зі своїми чотирьохлапими друзями мають знайти умовних постраждалих, а потім вже їхні колеги за допомогою гідравлічного пресу звільнятимуть Резінга і Зорінга.
Так, ну что, нам нужно найти и спасти Резинга. Старт.
Червоній команді потрібно знайти та витягти з-під завалів свого вболівальника. Першим за справу береться кінолог.
Одна нога сломана, ступеньки до второй не достают.
Да, на этом завале, скорее всего, живого Резинга нет.
Кінолог скеровує собаку до наступного завалу.
О, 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 о.
Меня Федя нашел.
Сейчас мы увидим, если будет желтый флажочек, значит живой. Если красный, не очень живой. Флажочек желтый, можно ехать спасать.
Федя – досвідчений рятувальник. Він вже допомагав у кількох надзвичайних ситуаціях.
Он участвовал в Днепропетровске, в Евпатории. Также упал самолет, когда на Борщаговке.
Резинг, держись!
Я держусь, только у меня с ногой кирдык.
Зорінг з командою рятувальників біля Резінга.
Говори, говори, говори с нами.
Рятувальники готують до роботи гідравлічне обладнання. Домкрати і розтискачі здатні переміщувати об'єкти вагою двадцять чотири тонни.
Помогите! Спасите!
Щоб освоїти таке обладнання, потрібно чимало тренувань. Один невірний рух і постраждалий загине.
Не завжди розбираєш завалами тільки засоби, завали тільки засобами малої механізації. Іноді потрібно і руками, і лопатою.
Інколи складні завали доводиться розбирати вручну. Однак резінгу варто сподіватись на майстерність команди у роботі з інструментами.
Ты береги голову. Сейчас, когда буду сдвигать плиту, возможно, на тебя будет что-то падать.
Ты знаешь, что тут камни килограммов по десять могут падать. Я голову никак не уберегу.
Рятувальники прикріпили плити ланцюгами до гідравлічних ножиць. Така робота потребує гарних знань фізики та геометрії.
Тебя спасают уже шесть минут.
Кілька вправних рухів і бетонна плита вже не представляє загрози. Тепер фахівці використають домкрат.
Резинг все еще живой. Пусть свободен!
Оу! Вы пришли меня спасать?
Рятувальник спускається до резінга. Він допомагає умовному постраждалому з умовним переломом ноги вибратись нагору. Такі тренування відтворюють реальні ситуації.
Ну, во время завала был обнаружен живой человек. Подобная ситуация, как вот была сейчас. Вот.
Зорінг допомагає суперникам. Врешті резінг на ношах.
Все, финиш. Резинга спасли за десять минут пятьдесят шесть секунд.
Че Гевара, ты знаешь, что у нас пострадавшие есть, да? Спасать нужно не меня, а Зоринга. Вперед!
Тепер синя команда має врятувати свого вболівальника.
Куда я провалился? Практически не двигаюсь. Когда же меня спасут?
Че Гевара обнишпорює завал за завалом. Собак, які працюють у рятувальних операціях, навчають півтора роки.
Собака может на самом деле усовершенствоваться неограниченным временем.
Что ты там такое нашел? Что ты нашел? А, как хвост замотался.
Молодец, молодец, я тут, да, гавкай быстрее.
Зоринг, мы мчимся тебя спасать!
Тепер за справу беруться фахівці аварійно-рятувального взводу.
Тебя обозначили желтым флагом. Твой любимый цвет.
Перш ніж розбирати завали, рятувальники повинні продумати кожен рух, адже під важкими плитами жива людина.
Якщо з пірамідки витягнути нижню плиту, то пірамідка вся завалиться. Потрібно розібрати пірамідку так, щоб е, залишився живим постраждалий.
Для того, чтобы тебя спасти, четыре человека, не покладая рук, трудятся.
Завдання рятувальників – змусити закони фізики працювати на них. Кілька вправних рухів і частина завалів розібрана.
Происходит что-то ужасное, судя по звукам.
Ты знаешь, так слаженно работает.
У тебя очень удачная команда.
Синя команда майже дісталась Зорінга.
Вижу небо!
Рятувальник спустився під завали на допомогу.
Повреждение ниже пояса.
Багатьом з цих МНСників доводилось проводити успішні операції не тільки на навчаннях, а й на практиці.
Конкретно в Евпатории спасли с помощью гидравлического оборудования человека с-под завала, который пролежал сутки.
Останавливай время!
Я перенести должен.
Останавливай время!
Оп! Переносим. Остав...
Ура, я выжил!
восемь тридцать шесть. Мне кажется, что команда красных гораздо лучше справилась с заданием спасения пострадавшего.
Судя по твоему чистому внешнему виду, ты вообще не сопротивлялся практически. Ты сам лез по той лестнице и вылазил из этого. Посмотри на меня, я практически еле оттерся. У меня руки как у шахтера.
Зато я здоровее.
И тем не менее, команда синих справилась на две минуты быстрее, чем красная.
У нашій програмі намітилась закономірність. В першому завданні синя команда все зробила швидше за суперників на одну хвилину, у другому – на дві. Мені тепер цікаво, що буде в третьому завданні і що своїй команді пообіцяв Зорінг.
Синя команда швидше врятувала Зорінга. Рахунок два нуль. Висота. Зруйновані шляхи евакуації. Постраждалий, якого треба врятувати. Це завдання для справжніх професіоналів. Яка команда аварійно-рятувального загону впорається з ним краще? Дивіться кульмінацію битви професіоналів завдяки Державному центру зайнятості.
Мы с тобой под землю спускались?
То только что же вылезли. Да.
Теперь нужно освоить высоты. Профессия спасателя-высотника.
Я за. Но, по-моему, там очень много железяк, концов и всяких карабинов нужно.
Ну так ведь у нас профессиональные помощники и спасатели.
Давайте, показывайте.
Я не спасатель. Я не учился на спасателя.
Ты что ты мне доказываешь? Я тоже за, я не хочу за ним.
Но я сделаю что-то неправильно, человек сломается.
Значит, пошли просто спустимся, да и, да и все. Я вот эту вот веревочку одну возьму на всякий случай.
Точно, мы будем пострадавшими. О. О.
Не захотіли бути гідними учнями, знову стануть постраждалими. Резінг із Зорінгом тепер на верхівці. За задумом вони отримали ушкодження, і тепер їх потрібно якомога швидше доставити на землю. Висота будівлі приблизно п'ять поверхів. Хай їм щастить.
Ребята, давайте, спасаем Резинга в очередной раз. Старт.
Резінга спускатимуть на так званому тролеї. Спершу його мають закріпити на ношах.
Резин, там двумя этажами ниже вас вообще пожар.
Щільна димова завіса ускладнює завдання.
А, мы горим! Спасайте меня быстрее, я горю.
Всі ремені потрібно ретельно затягувати. Від цього залежить безпека умовного постраждалого.
Конечно, тяжело, потому что это какая-то ответственность. Отвечаешь не только себя, но и за пострадавших.
Не надо.
Щелкивай.
Практически как пушинку.
Давай, поехали по-тихому.
Резінга звісили з будівлі під великим кутом. У реальних ситуаціях рятувальникам доводиться брати на себе відповідальність за життя та безпеку людей.
Можливо, це призвання, напевно. Я навіть не можу вам точно сказати, чому.
Резин, что-то тебя не слышно вообще, я переживаю.
Врешті Резінг на землі.
Две минуты тридцать две секунды, заметь, как только ты на земле, я сразу остановил секундомер.
Все готовы? Старт!
Тепер синя команда має спустити свого умовно постраждалого вболівальника.
Ребят, здание горит. Прыгайте! Просто прыгайте!
На таких навчаннях спеціалісти доводять роботу з обладнанням до автоматизму. Адже при порятунку людини кожна секунда на вагу золота.
І друге діло, як на практиці вивчити його застосування і техніку безпеки.
Руки держать по швам, когда просто ремень зажмут.
Зорінга звісили з будівлі. Він ковзає на величезній швидкості. Однак його вчасно зупиняють. Витримці та професіоналізму рятувальників можна позаздрити.
Чувствуешь себя настоящим мужчиной и тем, что ты делаешь пользу для своей страны.
Коснулся.
Ты остановил этот самый?
Как ты догадался?
Минута сорок пять. А!
Не подсматривай.
Синя команда знову здобула перемогу. Рахунок три нуль.
п'ятнадцята річниця Міністерства з надзвичайних ситуацій України, по-моєму, вдалась. Так? Сьогодні, по-моєму, всі відпрацювали просто прекрасно.
Блестяще.
До речі, чому ви сьогодні навчились? Тому що ви ж йшли сюди як учні.
Я научился давать команду собаке. Во-первых. Во-вторых, я научился быть профессиональным пострадавшим. Ну и в-третьих, в принципе, могу, могу заткнуть бочку с хлором.
А ти, Зорін?
А я понял, что когда тебя нашла собака в развалинах, то лучше сидеть тихо и не выпендриваться.
Добре, давайте нагороджувати наших професіоналів. Спочатку в нас а, у бій вступали, як я пам'ятаю, хіміки. Так?
Так и есть.
Давайте. Друге місце сьогодні в нас займає команда Резінга. Отже, аплодисменти нашим хімікам.
Ура! Серебряное место – это тоже хороший результат.
Так.
Поздравляю.
Це в нас рятувальники, які розбирали завали і спускали вас зверху, і кинологи.
И кинологи. Ура!
И, э, собственно, победителей награждаем синюю команду. Это э, приз кинологам, спасателям и химикам. Ура!
Усім глядачам хочу сказати, що наступного разу в нас буде вже звичний формат, де змагатимуться дві непідготовлені команди, а їх очолять традиційні лідери – Резінг і Зорінг. Дочекайтесь.
Я по жизни, вот, еще со школы у меня так получалось, что выручал, вытаскивал.
Хотел работать спасателем. Так, потихоньку проходил, навыки разные приобретал.
Элитная профессия, то есть э, спасение человеческой жизни, интересные моменты работы.
Немножко риска живых.
Ми залишаємо після себе не тільки ті руїни, які залишили після якоїсь катастрофи техногенного характеру чи природного, а й залишаємо життя людей.
Моя профессия действительно кому-то может принести пользу.